двадцять четвертого вересня до безпекового табору, що організований благодійним фондом «Чисті серцем» у співпраці з головним управлінням Де Ес Ен Ес області, завітали рятувальники. Для дітей було організовано багато цікавих, а головне корисних локацій. На кожній з локацій представники служби порятунку навчали діток діям у різних надзвичайних ситуаціях. Особливу увагу було приділено діям при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Також діти навчилися користуватись вогнегасником, керувати квадрокоптером та орієнтуватися на місцевості за допомогою джі пі ес-навігаторів. Цікаво, насичено, а головне, дуже корисно діти проводять час у таборі, адже всі знання одразу були підкріплені практично, і тепер кожен з учасників буде готовий до будь-якої ситуації. Вже наступного дня до класу безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес області завітали дітки, щоб підсумувати отримані в таборі знання. Також дітям вкотре наголосили на правилах безпеки при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів під час відпочинку на природі та пригадали на необхідності носіння флікерів у темний час доби. А ще на спеціальному манекені діти відпрацювали базові навички при проведенні серцево-легеневої реанімації. Також хлопці та дівчата залюбки брали участь у дитячих естафетах з елементами Firefighter Combat Challenge. Вони наввипередки змагалися між собою на швидкість та вправність у гасінні умовної пожежі. Щиро дякуємо благодійному фонду «Чисті серцем» та всім, хто долучився, щоб діти з Сумщини змогли відпочити, отримати позитивні емоції та з користю провести час.